Чоловіка, який ранком середи з криком «Аллах Акбар» відкрив стрілянину по туристичним автобусам в історичному районі Стамбула, ліквідували спецслужби Туреччини. Нападник мав при собі помпову рушницю, яку й використав проти туристів поблизу популярних туристичних об'єктів – Голубої мечеті, Собору Святої Софії та Султанського палацу Топкапи.
Elinde çantası, omzunda tüfeği olan bir adam Ayasofya'nın önünden tarafa geldi.
Чоловік з кейсом у руці та рушницею на плечі йшов з боку Святої Софії і пройшов повз мій кіоск.
Benim kulübenin oradan geçti.
Я бачив його спину. Він прямував до палацу Топкапи.
Tabii ben sırtı dönükken fark ettim.
Ми з колегами подивилися на нього з підозрою.
Çeşmenin önünden e, önünden doğru Topkapı Sarayı'na yöneldi.
Він зарядив рушницю біля палацу і закричав «Аллах Акбар».
Oradaki arkadaşlar da merak etmişler.
Спочатку ми подумали, що знімають кіно.
Orada.
Поранені щонайменше двоє людей. Це охоронець палацу та якийсь військовий. Очевидці інциденту викликали поліцію, яка прибула майже миттєво. Місцеві телеканали повідомляють, що стрілок спочатку погодився здатися, а потім почав чинити опір, відкрив вогонь по поліцейським і був вбитим пострілами у відповідь. Особа нападника поки не встановлена.